Я ж говоритиму далі з своїм гостем Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар». Пане Євгене, вітаю вас, ви вже в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, Інститут вивчення війни пише ем, про повернення росіянами позицій біля Вербового. Йдеться також про відхід Зе Ес У ем, від Мар'їнки. Про що свідчить просування сил оборони і які перспективи для росіян загалом на цих напрямках?
Ну, стосовно Вербового, то цей же інститут вивчення війни, на мою думку, абсолютно справедливо відзначає, що там йдеться не про те, що росіяни вибили наших захисників з якихось позицій, а про те, що наші захисники самі перейшли на інші позиції, власне, на яких зручніше зимувати. Тобто це ми говоримо фактично вже про підготовку до зими, про те, що зрозуміло вже, що за винятком лівобережного плацдарма на Херсонщині, де ми продовжуємо наступати, на всьому іншому фронті для нас поки наступальна кампанія, скажімо так, ну, наступальну кампанію цього року вже чітко можна вважати завершеною. І ми беремо паузу, ми беремо паузу, переходимо до, скажімо так, зимування та оборони і накопичення сил для наступного наступу, а відповідно зимувати зручно не однаково на будь-яких позиціях. От на Запоріжжі явно, на Запоріжжі ми свого часу просто, це ж взагалі все російська фортифікація, це все так звана лінія Суровікіна, де ми захопили там дуже багато позицій. До речі, дуже непогано облаштованих, от треба віддати належне, от реально орківські бліндажі, вони, вони дійсно хороші. Так от, власне, нам там тепер є з чого вибрати. Ми там захопили всю першу лінію оборони і дуже значну частину другої лінії оборони. І тепер там з цього можна вибрати, де ми тепер самі посидимо в обороні до весни. От саме це відбувається під Вербовим. В Мар'їнці ситуація трохи гірша. В Мар'їнці, власне, ми, ми чіпляємося буквально за околиці міста. Понад вісімдесят відсотків, хотів сказати Мар'їнки, насправді ні, понад вісімдесят відсотків руїн Мар'їнки, бо міста по факту нема, воно стерте взагалі, на жаль, як до того Бахмут, до того Соледар. Це, це, це містечко стало черговою жертвою саме російської агресії, там як населений пункт його доведеться відновлювати буквально з нуля. Так от, власне, ми чіпляємося за останні десь двадцять відсотків руїн Мар'їнки. І наскільки я можу судити, ми просто виграємо там час, поки буде добудовано другу лінію оборони. То вже зрозуміло, що, на жаль, Мар'їнку ми не утримали, з неї доведеться вийти, але вийти з неї можна по-різному. От вийти з неї на добре облаштовану другу лінію оборони – це одна історія. А вийти з неї і бігом окопуватися, от одночасно фактично відступаючи, ну як будемо чесними, як було, коли виходили з Бахмута, Так от, е, от це було б вкрай небажано, це е, було б дуже ризиковано, бо насправді Мар'їнка так розташована, що якщо там саме прорвуть фронт, от не посунуть його, а саме прорвуть, то звідти пряма дорога на Курахово, а з Курахова далі взагалі відкривається оперативний простір, тобто там потенційно можна нанести серйозні удари по наших тилах, поставити під загрозу Костянтинівку, Славянськ, тобто, ну, власне, основну частину Донецької області, яка наразі під контролем України. Е, і ясно, що е, цей сценарій розуміємо не тільки ми з вами, от, але його так само розуміють і наші генерали, і ворожі генерали. І тому фактично наразі захисники Мар'їнки от саме тримають оцю оборону на північних та західних околицях, от просто заради того, щоб е, дати час тим часом облаштувати другу лінію, на яку далі організовано відійти. Будемо сподіватися, що вони протримаються достатньо довго, а другу лінію побудують достатньо е, швидко. Ну, а ми собі для себе е, десь ще ставимо таку галочку. Потім, коли війна закінчиться, в переліку тих питань, які ми будемо задавати, має бути питання, а чому другу і третю лінію оборони Україна будує у грудні дві тисячі двадцять третього року, а не, вибачте, у грудні чотирнадцятого року, не у грудні п'ятнадцятого, ну чи на крайняк хоча б не у грудні двадцять другого.
Скажіть, а зараз це питання ставити на порядок денний некоректно, нелогічно, це якось може зашкодити чи навпаки може виправити ситуацію?
Я гадаю, що зараз ставити це питання неконструктивно.
Так.
Мені здається, що від того, що ми зараз почнемо активно шукати винних, ці винні почнуть грати в пінг-понг, перекладаючи провину один на одного, я думаю, що ми цим реально нашим захисникам не допоможемо. От зараз, от є, є факт, ми не побудували ні другу, ні третю лінію оборони в Донбасі за всі вісім років. Відповідно, в першу чергу зараз треба вирішити проблему, як вона є, а вже потім розбиратися, чому вона виникла. Але не забути.
Добре, а повернуся до півдня. Стало відомо сьогодні, що росіяни планують підготувати Д Р Г для проведення провокацій на півдні. І це повідомило нам Головне управління розвідки. Як це вплине на південь фронту і як ви взагалі оцінюєте шанси росіян е, змінити ситуацію?
Е, ну, ми маємо, ми маємо прецедент з північчю. На північі України російські Д Р Г працюють весь цей час.
Так.
Е, час від часу, до речі, е, працюють достатньо успішно. Е, один з моїх побратимів ще з чотирнадцятого року е, загинув не так давно на Чернігівщині, там, де, здавалося, фронту взагалі нема, е, нібито умовно спокійний кордон, а насправді ні, от сім кілометрів в глибині нашої території ворожа Д Р Г розстріляла патрульну машину. От оце це реально, от, ну, з, з особисто мого досвіду, от я там втратив е, бійця, з яким ми разом воювали в чотирнадцятому, і який пройшов Донбас от, в цю велику війну.
Це є. Але при тому великих успіхів ці Д Р Г там за всі ці два роки так теж не досягли. Далі, ніж кілька кілометрів за лінію фронту, вони все ж таки не здатні реально працювати. От, тому що саме терористів-смертників у ворога нема. От моджахедів, які готові підірватися і загинути, якось чомусь Росія-матушка не виховала. А тобто вони діють тільки там, де є хоч якісь шанси достатньо швидко повернутися е, назад, от е, коли їх виявляють. Це дуже їх обмежує. Ну, знову ж таки, е, все-таки дуже багато цих груп не встигають повернутися назад. Тобто вони платять достатньо серйозну ціну за свої операції. Е, ми відповідаємо також тим, що ну, ні для, ні для кого не секрет, що там так само працюють наші Д Р Г в протилежну сторону. От, е, тому на півдні я б теж не думаю, що ворожі Д Р Г якось суттєво змінять ситуацію. Е, більш того, враховуючи, що північ в нас лісиста, а південь степовий, то я гадаю, що ну, цим Д Р Г буде взагалі дуже важко працювати. От, ну, доведеться відволікти якісь, скажімо, сили місцевої тероборони на те, щоб ще й ловити ці Д Р Г. Ну, таке діло. Цікаво, до речі, звідки вони збираються заходити. В пові... Я просто це від вас тільки вперше чую. В повідомленні ГУРу не було, звідки саме їх збираються засилати. З окупованих територій України чи з Придністров'я?
Так. Добре, останнє питання вам поставлю стосовно мобілізації. Як ви взагалі поставилися до змісту законопроєкту про удосконалення і чому взагалі сьогодні виникає потреба у таких кроках? Тому що ну, після двадцять четвертого лютого, просто ми пам'ятаємо, мобілізація відбулася дуже швидко, масштабно, без спеціальних законодавчих норм. А що, власне, змінилося?
Змінилося те, що пройшло два роки. Змінилося те, що в будь-якому насправді суспільстві відсоток добровольців, ну, це достатньо стала величина. От, плюс змінилося ставлення суспільства. Тоді війна була для всіх стресом, для всіх шоком. Ми всі жили цією війною, і ми всі розуміли, що вона до нас прийшла. Ми всі розуміли, що вона прийшла до кожного з нас, і ми не пропетляємо. Треба щось робити. Хто взяв до рук зброю, ті, що не взяли, допомагали тим, хто взяли. Коротше, всі щось робили. А далі відбулось певне розшарування. Ми чомусь вирішили, що отих людей, які одягнули піксель в перші місяці Великої війни, що от їх вже тепер вистачить довоювати цю війну до перемоги, коли б ця перемога не була. От ми вирішили, що відповідно все. От ми сформували по авралу, от по тривозі фактично, ми сформували якесь там Зе Се У, а далі ми чомусь вирішили, сформували ж насправді з цивільних людей, яких просто вирвало з звичайного життя, які не мали ні, ні якоїсь там професійної військової підготовки, там, ні якоїсь фізичної особливої форми. Ну, рівно таке саме, от як ми з вами. От просто от їх вирвало з цивільного життя, вони в першу хвилю пішли, закрили собою нас, от закрили дирку, що називається, е, переламали хід війни, чим здивували тоді весь світ у двадцять другому році.
А далі ми вирішили, що от хай ці люди далі цю війну і довойовують, а ми будемо повторювати як мантру вірую в зе се у. От, при тому ніби в нас раптом якимось дивом з'явилась професійна зе се у, куди ми тридцять років вкладали гроші, куди ми найняли крутих професіоналів і вони роками відточували свої навички. Ну а цього ж нема. Вибачте, є ті самі мобіки, є ті самі цивільні люди, які два роки тому взяли до рук зброю. І вони, вибачте, поступово закінчуються, вони зношуються. Я кажу, причому не тільки про втрати, а й ще й про втрату здоров'я, про втрату фізичних та моральних сил. А ворогів за цей час, навпаки, стало набагато більше. І е, закон, про який ми з вами зараз говоримо, вже запізнився більш ніж на рік. От він запізнився, він мав, от, власне, оця наша з вами розмова, вона мала відбуватися е, у вересні минулого року. От до вересня минулого року був шанс, що ми провоюємо тими людьми, які взяли е, до рук зброю в перші місяці. Тому що тоді і Росія воювала отим контингентом, який тоді зайшов на так звану ес ве о. Але коли у вересні Росія почала велику мобілізацію, ну, з цього моменту, насправді, е, скласти два і два і отримати чотири було б неважко. От е, є деякі, ну, базові речі, через які не перестрибнеш. Можна воювати силами значно менше, ніж у твого ворога, за однієї умови, якщо в тебе є величезна технологічна перевага. Якщо ти воюєш от в різних поколіннях взагалі технологій, якщо в тебе різниця з ворогом, як у американської армії з Талібаном, нема проблем. Можна посилати одного сержанта Джона Рембо, е, який матиме там супутниковий зв'язок, викликатиме авіацію, викликатиме ракети, коли йому треба. От його можна послати одного е, проти десяти маджахедів, е, які його зустрінуть верх, верхи на віслюках з автоматом Калашникова і ер пе ге сім. Ну, ми чудово всі розуміємо, що в нас з Росією, м'яко кажучи, не таке технологічне співвідношення. Ми воюємо абсолютно в одній ваговій категорії по зброї та техніці. Ми воюємо в межах одного технологічного покоління, яке можна умовно назвати як дискотека вісімдесятих. От, е, плюс-мінус окремі види озброєнь краще в нас, окремі краще в них, але це явно одна вагова категорія. А із цього просто автоматично, хочемо ми того чи ні, витікає, що ми не можемо воювати всерйоз, ми не можемо воювати успішно меншою кількістю е, бійців, аніж виставив наш ворог. Таким чином, ми маємо як мінімум виставити еквівалентну кількість бійців, а по-хорошому ми маємо створити перевагу. Ми цього ні разу ще не робили, навпаки, ми весь час воюємо в меншості. От і е, тому насправді необхідність великої мобілізації виникла минулої осені. І от тоді ми мали певний запас часу, ми мали б сидіти, обговорювати деталі, як, як це правильно краще проводити, прописувати цей закон. Замість цього ми чомусь вирішили, що саме розсмокчеться, що ми пропетляємо. От ми в точності повторили історію, власне, з підготовкою до Великої війни. Пам'ятаєте, як нас чотири місяці весь світ попереджав, що скоро на нас нападуть? Нам вже, от ми не почули по дипломатичних каналах, ми не почули по е, якихось там публічних каналах, все, нам вже в медіа вивалили.
Нам вивалили в медіа, нам друкували вже карти з усіма стрілочками, де саме будуть орки заходити, і рівно по цих стрілочках вони потім зайшли. А ми до двадцять четвертого лютого повторювали, що ми будемо смажити шашлики. От ми не ми казали, що орки на нас не нападуть. А чому? А тому, що ми в це не віримо. От, ну, от ми потім з мобілізацією просто повторили цю історію. Е, замість того, щоб минулої осені прийняти її необхідність і вчасно, спокійно її розгортати, ми вирішили рік просто посподіватись на диво. Абсолютно закономірно, що дива не сталося, бо у війни є свої закони і через них не перестрибнеш. От і тому під кінець цього року ми починаємо, от ми, е, і то ми наразі, мені здається, ще проходимо цю фазу заперечення. Ми настільки починається фаза прийняття, що все ж таки насправді мобілізація неминуча. От і е, чим швидше ми це приймемо, і чим швидше ми перейдемо від дискусії, чи потрібна нам велика мобілізація, до дискусії абсолютно практичної, як її найбільш ефективно та швидко організувати, тим більше в нас шансів, що двадцять четвертий рік буде для нас успішним, а не навпаки.
Пане Євгене, ну дивіться, ви говорите про втрачений час, про минуле, про те, що ми мали б зробити, але не зробили. А, а завершуєте тим, що зараз треба, власне, відновити цю історію, проговорити її заново.
Наздоганяти потім.
Так, але от законопроєкт уряду, який був поданий до Верховної Ради, власне, про це. Давайте про майбутнє. Чи є цей крок уряду е, дієвим і чи буде прийнято в такій редакції законопроєкт?
Угу. Так.
Які плюси-мінуси його ви бачите?
Е, так, е, ну почнемо з того, чи буде він при, прийнятий, я не знаю. Е, я не є інсайдером на Банковій. От, я дуже сподіваюся, що він буде прийнятий. От, тому що е, законопроект, е, хай дуже запізнілий, але вкрай необхідний. Без нього ніяк. Е, і в цілому, на мою думку, він відсотків на дев'яносто приблизно такий, як треба. От, е, що б я там підкоригував? Е, там є е, дві дуже важливі норми, можливо, навіть ключові взагалі в усьому цьому. Е, це е, перша, це те, що вводиться граничний термін служби. Це вкрай важливо, це без цього взагалі я вважаю, що... Власне, я вважаю, що один з ключових демотивуючих факторів зараз це те, що людина купляє квитка в один кінець. Людина йде воювати, і якщо війна ще на рік, ну, значить поталанило. Якщо ще на десять років, значить не поталанило. От це тепер нарешті виправляється цим законом. Але тут би я все ж таки ще підпра-, підкоригував. Е, наскільки я пригадую, е, здається, депутат Костенко з профільного комітету е, висловлював е, пропозицію про те, що тридцять шість місяців, да, термін, до речі, ну, такий трохи неприємний, але нормальний, і, і це якраз, мені здається, здається, термін об'єктивний, дійсно, дійсно вирахований, менше не вийде. Але це коли про службу. Є велика різниця служити в частинах забезпечення, в логістиці, навіть в госпіталях, чи воювати саме на нулі. На нулі, до речі, воює меншість. Це верхівка айсберга, це так і має бути, не вся армія – це нуль. Так от, я підтримую, як здає, якщо я не помиляюсь, позицію Костенка, ну не важить, якщо це і не його, коротше, по-любому я підтримую е, думку, що е, необхідно все ж таки ввести загалом е, термін служби тридцять шість місяців, Але при тому, е, власне, роботу саме на нулі, от саме участь пряму в боях, рахувати день за, день за два або навіть день за три. Тоді ті, хто просто служить, прослужать три роки, а ті, хто саме воюють, прослужать менше. Це було б і справедливо, і ще й, ну вибачте, з медичної точки зору абсолютно виправдано. Це одна правка, яку б я туди вніс. А друга правка стосується цих адміністративних, скажімо, стягнень, які накладаються на ухилянців. Саме те, що ці стягнення дуже збільшують, це абсолютно правильно. Ну, вибачте, штраф тисяча сімсот гривень – це несерйозно. Коли там вводяться штрафи вже в сотнях тисяч гривень чи в десятках тисяч гривень, коли там вводиться можливість адміністративного затримання, коли вводиться, власне, можливість блокувати картки, всі транзакції тощо, ну, вибачте, це неприємно, але необхідно. Але є нюанс. Коли ми воєнкомам в руки даємо такий потужний важіль, взагалі по-хорошому такі всі санкції мали б вводитись судами. Ну, я чудово розумію, що з практичної точки зору ми не можемо зараз завалити всі наші суди, які і так завалені і ледь працюють, ми не можемо їх завалити тисячами отаких адміністративних ухилянських справ. Система колапсує просто, і воно взагалі не, норма не працюватиме. Тому, да, це правильно, що накладати ці стягнення зможуть напряму, напряму саме воєнкоми. Але в такому разі, ну ви ж ви розумієте, що ми живемо в країні, м'яко кажучи, не ідеальній з точки зору, зокрема, корупції. А тут воєнкомам в руки дається, ну, не просто важель, ну, їм дається фактично, їх ледь не, е, в нинішній версії закону, їх ледь не припрошують зловживати. Виникає шалена спокуса. Тому я вважаю, що цю норму треба однозначно залишити, але її треба там доповнити двома речима. Перше, це можливість оскарження оцих накладених санкцій. І друге, це відповідальність за незаконне накладання цих санкцій. От якщо ми збалансуємо цими двома нормами, то в такому разі, ну, загалом в цілому я бачу цей законопроект як абсолютно робочий.
Пане Євгене, дякую вам за відповідь. Буду з вами прощатися. Ми обмежені у часі. Для глядачів нагадаю, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» був на зв'язку. До зустрічі.